Проміжні вибори без вибору. тринадцятого березня, відповідно до норм виборчого законодавства, в Слов'янську відкрили двері дві виборчих дільниці у п'ятій школі та в сільгосподарському ліцеї. Станом на шістнадцяту годину до школи завітало приблизно п'ятдесят слов'янців, а до ліцею за вісімдесят. Люди приходили голосувати і йшли без почуття виконаного громадянського обов'язку. На дільницях не було бюлетенів, отже і не голосували.
Добрый день. Скажите, пожалуйста, и как вам такие выборы?
Без комментариев.
Станом на шістнадцяту годину понеділка, чотирнадцятого березня, в міській виборчій комісії триває неперервне засідання, тож виборчкомівці ще ніяк не кваліфікують голосування без голосування. Від себе додамо, закон України про вибори передбачає три випадки, коли вибори на дільниці можуть визнати недійсними. І в цих трьох випадках передбачається наявність бюлетеня для голосування. А в нас і бюлетенів не було. Як кваліфікують такий прецедент юристи, дізнаємося незабаром. Ми обов'язково інформуватимемо вас про перебіг виборної епопеї.